У рамках означеної проблеми уточнимо поняття менеджмент, яке часто ототожнюється з управлінням. Поняття управління значно ширше, воно охоплює живу і неживу природу. Поняття ж менеджмент стосується управління організацією як соціально-економічною системою. У будь-якій організації є діяльність виконавча і управлінська. Саме управлінська і є менеджмент. У менеджменті виокремлюють функції планування, організування, мотивування, контроль, і все це підлягає координуванню. Визначаємо наступні різновиди менеджменту: стратегічний, мережний, фінансовий, кадровий, креативний, командний, комунікативний, комунікаційний, адміністративний, інноваційний. Саме останній інноваційний і є предметом презентації. Інновація є результатом породження, формування і втілення нових ідей. Саме втілення нових ідей і є ознакою, за якою відрізняють інновації від власне новацій. Якщо педагог відкриває принципово нове, то він новатор. Якщо трансформує наукову ідею в практику – інноватор. Розрізняють поняття освітні інновації і педагогічні інновації, які не утворюють єдиний синонімічний ряд категорій. Освітні інновації стосуються системи освіти, її структур, освітніх процесів і тому спрямовані на реалізацію цілей і задач освітнього рівня, поліпшення якості освіти, освітніх послуг. Це здебільшого управлінські, організаційні, економічні, соціальні, культурні, наукові, педагогічні, психолого-педагогічні аспекти і проблеми в освіті. Педагогічні ж інновації є одним із аспектів освітніх інновацій. Вони охоплюють сферу педагогічного процесу і спрямовані на розв'язання відповідних задач. Це форми, засоби, методи, зміст навчання, виховання, організації, управління. В теорії, відповідно, виокремлюють такі види інновацій: технологічні, методичні, організаційні, економічні, соціальні, юридичні. В умовах модернізації освіти відбувається зміна методологічних засад управління, що суттєво впливає на інноваційні процеси в освіті.
Провідними концептуальними параметрами на сьогоднішній день є нова філософія освіти, нова кадрова політика, внутрішньоорганізаційна культура, тотальна якість освітніх послуг, нова ідеологія виховання, особистісний розвиток. Безумовно, інноваційні підходи утворюють і нові моделі управлінської діяльності, які в повній мірі стосуються і інноваційного менеджменту. Це такі моделі: системний підхід, ситуаційний підхід, програмне управління, цільове управління, програмно-цільове управління, управління за кінцевим результатом, кібернетичне управління, діалогічне, колегіальне управління, управління розвитком закладу освіти, адаптивне управління, фасилітативне управління, рефлексивне управління, особистісно орієнтоване управління, оптимізаційне управління, демократичне управління, управління інноваційними процесами. Нові моделі управлінської діяльності, в тому разі і інноваційної, потребують і інноваційні управлінські технології. До таких інноваційних управлінських технологій відносимо програмно-цільове управління, управління за результатами, адаптивне управління, public relations, рефлексивне управління, партисипативне управління, діалогічний підхід до управління, мотиваційне управління, управління за результатами, оптимізаційне управління, демократичне, гуманістичне, суспільно-громадське управління, фасилітативне управління, тайм-менеджмент, коучинг, антикризове управління, кібернетичне управління, експертиза, моніторинг, соціологічні дослідження, технологія справедливого оцінювання, експрес-діагностика, рейтинг-контроль тощо. Тож доходимо підсумку. Інноваційний менеджмент разом з загальними функціями має і свої специфічні моделі та технології.
Модернізація освітньої політики можлива за умов впровадження інноваційного менеджменту. Інноваційний освітній менеджмент – це зміна методологічних засад, технологія прискореного розвитку, системний підхід, моделювання педагогічних структур. Останнє, а саме моделювання, розглядаємо як методологічний принцип організації освітнього процесу.
Модель – це штучно створений об'єкт у вигляді схеми чи креслення. Необхідною рисою моделей є те, що вони мають певну структуру, а особливістю моделей є висока вибірковість стосовно інформації, яка використовується. Основна вимога до моделей – можливість використання для вивчення або перетворення реального світу. Тож модель розглядається як форма, як метод наукового пізнання. Модель – це уявлена чи матеріально реалізована система. Модель відображає об'єкт дослідження, здатна замінити його і дає нову інформацію про об'єкт. Модель має підпорядковуватись певній структурі та застосовуватися для вивчення або перетворення реального світу. Відповідно до класифікації моделей освіти зазначимо, що суб'єктом моделювання є людина з її баченнями, прагненнями, особливостями, а об'єктом – учасники освітнього процесу, педагогічний процес, методична робота, управлінська діяльність, результати освіти. Так можна визначити орієнтований перелік моделей для побудови загальної моделі освітнього закладу. Модель вихованця, педагога, модель освітнього процесу, модель виховної роботи, модель методичної роботи, управління освітнім закладом, результатів роботи закладу, модель структурних підрозділів. Функції моделі. Теоретична функція моделі дає можливість реалізувати специфічний спосіб діяльності, який відповідає діалектичним закономірностям єдності загального й одиничного, логічного й чуттєвого, абстрактного й конкретного. Практична функція моделі дозволяє представити її як інструмент і засіб наукового експерименту. Дескриптивна функція моделей полягає у тому, щоб завдяки абстрагуванню від реалій кожного закладу педагогічної освіти пояснити специфіку та зміст означених технологій. Пізнавальна дає можливість встановити суттєві змістовні характеристики педагогічних умов з впровадження інноваційного менеджменту в систему позашкільної освіти. Прогностична функція дозволяє передбачити майбутній розвиток подій в межах того чи іншого явища. Можна передбачити перспективний розвиток окремих педагогічних технологій як найбільш ефективних для фахівців галузі. Нормативна функція передбачає можливість не лише описати наявний ресурс педагогічних умов впровадження інноваційного менеджменту в систему позашкільної освіти, але й побудувати бажаний ідеальний образ процесу впровадження інноваційного менеджменту із застосуванням педагогічних умов.
Методологічні основи моделювання в управлінні освітою були предметом спеціального дослідження вітчизняної вченої Валерії Пекельної, яка зробила такі висновки. Моделювання – це процес і метод пізнання, що забезпечує вивчення загальних закономірностей. Будь-яка модель – це система зі своєю структурою і своїми функціями. Головними органами моделі є об'єктивна аналогія. Розвиток теорії системи – будь-яка система – модель. Пікельна стверджує, моделювання – це бажання людей замінити складність навколишнього світу спрощеною та зрозумілішою картиною. Необхідність застосування моделей пояснюється такими причинами: складністю реального світу виробничої діяльності, наявністю багатофакторних залежностей у процесі розв'язання управлінських завдань, необхідністю експериментальної перевірки альтернативних управлінських рішень, доцільно орієнтувати управління на майбутнє.
Педагогічне моделювання, як один із різновидів моделювання, має свої особливості, пов'язані зі специфікою професійної діяльності педагога. Педагогічне моделювання використовується для вирішення таких педагогічних завдань, як планування і організація освітнього процесу, оптимізація структури змісту навчання і виховання, побудова траєкторій освітнього процесу. Під педагогічною моделлю розуміємо логічну послідовну систему відповідних елементів, які включають цілі, зміст освіти, проєктування педагогічної технології та технології управління освітнім процесом. Завдання цієї моделі – це допомога у побудові навчальних планів і програм, різних способів організації освіти, управління освітнім процесом, визначення критеріїв ефективності технології, видів і способів контролю, оцінювання тощо. Під моделлю необхідно розуміти систему взаємопов'язаних параметрів, які виражають суть управлінського рішення. Моделювання може бути застосованим як до суб'єктів, так і до об'єктів управління. Педагогічний зміст моделі виявляється в тому, що вона дозволяє виділити актуальні та перспективні завдання освітнього процесу, виявити, вивчити та науково обґрунтувати умови можливого зближення між вирогідними, очікуваними та бажаними змінами об'єкта, що вивчається.
На кожному віковому освітньому етапі людина досягає своєї вершини у вигляді певної компетентності. Дошкільник – шкільної компетентності як готовності до освіти в школі. Випускник початкової школи – навчальної компетентності як готовності до освіти в основній школі. Випускник основної школи – особистісної компетентності як готовності до свідомого вибору подальшого освітнього маршруту, до навчання в іншій школі. Випускник середньої школи – соціальної компетентності як готовності до життєвого і професійного самовизначення. Випускник професійної школи – професійної компетентності як готовності до самостійної професійної праці. Випускник закладу позашкільної освіти – соціальні життєтворчі компетенції. Освіта дорослої людини в цілому покликана формувати життєву компетентність, її нові життєві кваліфікації, що допомагають у вирішенні власних життєвих проблем, поліпшують якість життя завдяки зростанню грамотності в поняттях буття в нових умовах. Об'єктами педагогічного моделювання здебільшого є випускник освітнього закладу, освітній процес, педагог, освітній заклад. Вирізняються наступні етапи побудови педагогічної моделі. Перший етап – постановка завдання. Цей етап вважається найбільш важливим з усіх етапів побудови моделі. Правильна постанова завдання забезпечує вирішення управлінської проблеми. Завдання повинні бути сформульовані так, щоб проблема була достатньо діагностованою. Другий етап – побудова моделі. Після визначення основного завдання щодо побудови моделі необхідно визначити, яка інформація необхідна для її побудови, що буде задовольняти визначену мету, та на виході ми отримаємо необхідну інформацію. Тобто необхідно визначити інформаційні потоки, встановити їх залежність та взаємовплив і структурувати їх відповідним чином. Третій етап – перевірка моделі на достовірність. Після побудови моделі необхідно перевірити ступінь відповідності моделі реальному світу. Це виявляється в аналізуванні усіх релевантних змінних, що впливають на вирішення поставленого завдання. Ще один аспект перевірки – встановлення ступеня вірогідності та спроможності вирішення за допомогою даної моделі проблеми. Четвертий етап – використання моделі або апробація. За його допомогою визначається ступінь успішності побудованої моделі. Кінцевим етапом є оновлення моделі.
Після використання моделі деякі її показники необхідно модифікувати. Це пов'язано з тим, що на практиці або виявилися слабкі сторони моделі, або з'явилися інші показники, які необхідно враховувати при розв'язанні проблеми. Так, процес моделювання – це складний за своєю сутністю та структурою процес. Саме тому до моделювання висувають певні вимоги, а саме цілеспрямованість, поєднання компонентів моделі з поставленою метою та очікуваним результатом, відповідність, або ще можна сказати подібність моделей до системи оригіналу, нейтральність, тобто модель має бути вільною від суб'єктивного впливу, цілісність моделі.
Педагогічний колектив Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості усвідомлює, що традиційна освітня парадигма поступилася місцем новій, в основі якої формування життєвої компетентності дитини, що передбачає мобільність знань, гнучкість методів і критичність мислення, тобто здатність використовувати наявні знання та вміння на вищому рівні, переносити їх у різні ситуації, застосовувати практично, робити правильні висновки. Освітній процес у закладі будується на засадах компетентнісного підходу, про що свідчить життєтворча парадигма ОПДЮТ – навчити вчитись, навчити жити, навчити жити разом. Саме тому головними функціями в освітньому процесі палацу визначені функції компетентнісного підходу: операціональна – виявлення рівня знань, умінь, навичок, які визначають рівень компетентності, діяльнісно-технологічна – конструювання змісту освіти, виховна – посилення виховної складової освітнього процесу, діагностична – діагностика досягнутих рівнів сформованості компетенцій. Компетентнісний підхід, який є визначальним в організації навчально-виховної діяльності закладу, спрямований на подолання розриву між освітою і життям, спонукав нас до створення моделей компетентнісної освітньо-виховної діяльності, в основі яких особлива філософія освіти, пов'язана із запитами сучасного життя. Педагогічна філософія ОПДЮТ – дитиноцентрична модель, оскільки дитина – найвища цінність на землі. Ми поступово відійшли від традиційної системи освіти, яка формувала знаннєвий підхід до навчання. Компетентнісний підхід дозволяє перемістити акцент з процесу накопичення знань, умінь і навичок у площину формування і розвитку здатності практично діяти й творчо застосовувати набуті знання і досвід у різних життєвих ситуаціях.
Чому за основу впровадження компетентнісного підходу взяли саме моделювання? Ми виходимо з того, що в умовах інноваційної політики України в галузі освіти відбувається зміна методологічних засад управління. Моделювання розглядаємо як функцію інноваційного освітнього менеджменту. На передній план висувається системний підхід, моделювання цілісних освітніх та педагогічних структур. Виходячи із концептуальних положень щодо компетентнісного підходу, ми визначили стратегію і основні завдання компетентнісно орієнтованої освіти та відповідні компетентності за напрямами діяльності. Визначення компетентностей дозволило згрупувати їх у вектор виміру та запитів сучасного життя. На цій основі виокремлені та наповнені змістом такі групи компетентностей: особисто якісні, соціальні, особистісно-світоглядні, соціально-професійні. На цій основі побудована модель компетентного життєвого простору дитини, куди як компоненти ввійшли комунікативна, соціальна, трудова, самомоделююча діяльність. Головним вважаємо навчити дітей проєктувати і формувати модель життєдіяльності, модель успішної людини. Важливою складовою освітнього процесу є компетентнісний супровід дитини в освітньому просторі палацу. Зробити цю роботу цілеспрямованою та системною допомагає модель компетентнісного супроводу дитини. Методологічну основу моделі складає концепція компетентнісної освіти палацу. Виокремлюємо ключові і предметні компетенції та головні напрями супроводу – психологічний, педагогічний, методичний та їх наповнення. На меті – саморозвиток та самовдосконалення, готовність до безперервної освіти. Визначальним є життєве проєктування, спрямоване на успішну самореалізацію особистості у соціумі. Зробити роботу педколективу системною у даному спрямуванні допомагає модель реалізації компетентної освіти. Основний наголос у конструюванні і побудові освітнього змісту робиться саме на формуванні надзвичайно важливої компетентності – творчої. Саме ця компетентність є найважливішою характеристикою діяльності зростаючої особистості у закладах позашкільної освіти, оскільки саме тут ці процеси набувають значної позитивної динаміки і є суттєвою характеристикою якості освітнього процесу. Сутність останньої становить комплекс уже сформованих знань, відповідних умінь і практичних навичок з їх застосуванням особистістю в освітньому процесі закладу позашкільної освіти. Саме цей комплекс покладено в основу моделі компетентного випускника палацу. У даній моделі виокремлюємо чотири групи компетентностей: соціальні, громадсько відповідальна, комунікативна, гуманна, ініціативна, особистісно якісні, творча, готова до самовдосконалення, психологічно здорова, відповідальна за рішення, готова до самооцінювання, особистісно-світоглядні, культурна, морально свідома, духовно зріла, естетично розвинена.
Соціально-професійні, готова до навчання протягом життя, має базові предметні знання, готова до самореалізації, медіаосвічена. Використання технології моделювання спонукає до принципової зміни в організації освітнього процесу ОПДЮТ, в управлінні ним, в діяльності педагогів і керівників гуртків, способах оцінювання освітніх результатів вихованців. Практика показує, що впровадження компетентнісного підходу за технологією моделювання дозволяє поєднати теоретичні параметри з практичною діяльністю і надати основному процесу освітньому цілеспрямований та системний характер.